Одинички, вітаю. Десятка жезлів. Дуже багато справ. Дуже багато справ. На ось, як на карті, наберете повні руки обов'язків, зобов'язань, вирішення якихось питань. І вам треба буде все це. Тяжка ноша. Тяжка ноша, яку треба вирішити буде. Дуже багато. Да, якась стратегія, може комусь допомагати щось будуть. Але це, я думаю, що ви не з усім справитеся так, як у повному обсязі, тому будете трішечки розстроєні, що не все вийде вирішити саме у четвер, тому перенесете свою цю роботу на другий день, на інший день. Да, перенесете контроль. Трішки робота буде на слідуючий день. Тобто не старайтеся все вирішити, бо можете перевтома бути і можете виснажити себе. Тому якщо щось не виходить, то отлажуйте на другий день. Такий мій прогноз для першого варіанту. Дякую, що ви зі мною, дякую, що підтримуєте мене. Робіть, будь ласка, енергообмін. А ми йдемо далі. Двічки, вітаю, що тут у вас? У вас карта повішеного. Справи зависли. Якось справи, які потребують вашого перегляду вашої точки зору під іншим кутом. Тобто подивіться на ваші справи, щось ви не доробляєте, щось ви не дороблюєте і не розумієте повної картинки, можливо, і вам треба якось підійти до вирішення якихось ваших питань по-іншому. Подивіться, переоцініть, чого не виходить, чого так. Того, що ви неправильно щось робите, щось не так, як повинно бути. Чому саме? От якісь є важкі зобов'язання, да, такі от. Ви щось робите, от у вас є якісь зобов'язання, які прям розрушають вас. І ви робите це в одиночку, якось одні. Якось боретеся, хочете вирішити якісь питання, от самостійно. А воно не виходить так, як треба. От для того, щоб вам вирішити його, треба, можливо, звернутися, повернутися до істока, так скажемо, да? Повернутися назад і зробити правильний вибір. Тобто, можливо, вам не треба в одиночку це робити, а можливо, вам треба це зробити якось гуртом, або ви не маєте повного обсягу знань, як вирішити дане питання. І вам треба повернутися до початку цього питання.